Хто має платити за оренду квартири – хлопець чи дівчина? А може, п'ятдесят на п'ятдесят? Ми приїхали в саме серце Варшави, щоб поставити це та інші запитання хлопцям. І ось що вони відповіли.
Де саме, в якому місці саме найкраще шукати собі дружину?
Палац культуры и науки.
А чому так? Там ж більше музей.
Ну ничего страшного. Так женщины как экспонаты тоже.
Там.
Ну, скорее в центре, здесь.
Як ви ставитесь до ідеї будувати серйозні відносини з полькою?
Нормально. Никак, у меня относины с белорусской серьезно.
Если это любовь, почему нет?
Е, Хто, на вашу думку, має платити за оренду квартиру? Хлопець, дівчина, навпіл чи разом?
В соответствии с доходами.
Но если серьезные отношения, то можно и полностью оплачивать.
Но это уже с- от самих отношений скорее зависит, как они это решат. Если, допустим, молодой человек принял какую-то инициативу и все-таки берет на себя эту ответственность, почему нет?
Питання з реєстрацією авто краще вирішувати самостійно бюрократію чи звернутися до агенції, яка, яка на цьому знається професійно?
Да, честно, вообще не знаю.
Если доверять кому-то, то быть тоже полностью осведомленным.
М, Скорее бы доверил, доверил бы профессионалам.
Ми познайомилися з вами ближче. Ми фірма з легалізації, займаємося не тільки легалізацією, а надаємо послуги по розтаможенню авто і теж приганяємо з інших країн. І для вас якраз маємо сертифікат на наші послуги. І вам теж надаємо сертифікат на сто злотих, щоб скористатись нашими послугами.
Спасибо.
Дякую вам велике.